Я ніяк не виберусь з дідулею на Нову пошту. Це ось капає із виноградника. Трошки дощик пройшов у нас так. Ще подекуди скапає. Ну таке. Прокрапотів да й усе. Тривога за тривогою. Пишуть, у Дніпрі наробило біди. Ой, коротше говоря, страх да й годі. Брались таки, їдемо на Нову пошту і ще хочу у фору матонуть, щоб яблук взяти хоч пару штук. Щось мене на яблуки оце тягне і все. Щось, видно, <laughs> не хватає. Прибули додому, відправила ваші подаруночки нарешті, бо вчора не було мені як. А сьогодні відправила мікрохвильовку і пилосос. Все в порядку. Купила ще в Аврорі, вже дідуля одніс у літню кухню. <laughs> Кришок закаточних, таких і то, що самі закручуються, євро кришки і такі під ключ. Купила дві пачки таких і дві таких. Хай будуть, будемо щось крутить, а як же, <laughs> крутить, вертіть. Так, іду обід гріть. У мене борщ є вчорашній. І в холодильнику позавчорашній плов. Дідуля сказав накласти в мисочку, у волновку, <laughs> каже, поставився. Ну, а що робити? Ну, теж там стільки м'яса вкинула, пів каструльки ще є. То якраз сьогодні будемо доїдати. І борщу хватить нам, і каші. Отримала набір для прибирання в ванній кімнаті, на кухні, для миття посуду, для видалення плям та для прання. Ці засоби всі концентровані, розроблені нашими технологами, тож довіримо наше прибирання нашим українським виробникам. І саме зараз на кисневий порошок, повторюсь, що це концентрат, найнижча ціна 1 кг коштує 128 гривень. Кисневих порошків багато, а от Оксібум 1. Це найкращий порошок, з яким я мала діло. Ну, а зараз погнали чистить, <laughs> прать і так далі. Паста Бум чистить каструлі, сковорідки, а також акрилові поверхні, керамічні, душові кабіни теж можна почистити і так далі. От у мене тут є така каструлька, дно жовтеньке. Зараз нанесу пасту. Ой, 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 ой. І залишу буквально на пару хвилин. І почищу. Ще тут у мене теж такий жовтенький черпачок. Теж залишимо на пару хвилин. Ну і, ясне діло, мийка. Мийка — це взагалі в мене <laughs> проблема ця з нержавіючої сталі. Ну, нічого страшного. Вже я її нікуди не діну. Поки що.
Через пару хвилин у нас чистота і порядок. Залишилось помити миючим засобом, екозасобом, його треба зовсім трішечки. Я обожнюю, після нього не залишається на посуді білих цих всяких розводів, знаєте. І все. Промиємо і порядочок. Красота. Гарненько змию водичкою і все. Чистота і порядок. Скраб Лебум для прибирання в ванній кімнаті видаляє вапняний наліт та іржу. Ну, вапняний наліт він є завжди, можна сказати і так. Ванна, умивальничок, душ. Протерли, водичкою змили і чистенько. Все. Еко-засіб. Це теж дуже важливо. Ну і зараз оксібум. 1-2 столових або мірних ложечки, якщо у вас є така мірна ложечка, у кип'яток. Я дві вкину, бо в мене там більше, ніж літр кип'ятку. І вкидаю свій рушничок. О, тут і плями. Від чого хочеш. І від кави, і від соусу, і ще й пастою. Це я навмисно пасту на туди <laughs> помалювала. І ще в мене тут такі із літньої кухні рушнички вже, знаєте, трошки підгулявші, так я їх теж заразом зараз о, так їм зроблю. Хай вони трішки побудуть в кип'ятку в цьому. Якщо ж вам треба у прання додати у пральну машинку, то не треба його розводити у кип'ятку, він розчиниться при температурі від 40 градусів. Тобто ставите прання на 40 плюс і плюс градусів. Додаєте порошечок і буде вам і відбілене, і всі плями відібрані. Ось так працює оксибум. От хай трошки побудуть рушнички. І потім подивимось на результат. Додам зараз водички трошки холодної. О.
Викрутить. Покажу вам рушничок. Оце. Нема ні писак, ні плям. Нема нічого. Ну, Оксібум це взагалі. Знаєте, це була моя перша рекламна інтеграція, коли я почала вести свій блог. Я от з тих пір цей порошок просто обожнюю. Є багато кисневих порошків, всі хороші, кожен по-своєму, ну цей найкращий. Крім набору для прибирання і кисневого порошку для прання і видалення різних плям, ви ще можете замовити собі серветки для прибирання, ну без них теж ніяк. Дуже люблю ось цю серветочку для миття вікон і дзеркал, не розводів, нічого після неї не залишається. І для прибирання теж. І обов'язково підпишіться на цей магазин, щоб не пропустити новинки. І в них дуже часто на сторіночці знижки. Підписуйтесь, переходьте і замовляйте, що вам треба.
Що, шановні спонсори, як бачите, машинка вже є, ми її забираємо, вона наша. Тому хто ще не долучився до мене в партнерську колаборацію, в нас лишилося 10 місць. Я чекаю, ми стартуємо. Ще тим, хто долучиться прямо зараз до партнерства, ви отримуєте доступ до відеоуроків по розвитку Інстаграм, там купа-купа всього зібрано. Давайте ближче подивимось на цю красиву автівочку. По-перше, все запаковано. Тобто це все будете робити самі, розпаковувати. Всі екранчики заклеєні, подивіться, яка краса, все для вас, нічого не відкриваю. Хочу, щоб людина, яка забере це авто, отримала максимальну насолоду. Тому я чекаю саме на вас 10 місць. Будь ласка, доєднуйтесь в партнерство. Ну і нагадую, що прихід у нас 40 тисяч класної української активної аудиторії. Будь ласка, кому вони треба, ви знаєте, що робити. Пишіть, ми на вас чекаємо.
Поруч ремонт у сусідів, гупа стука. Я сьогодні буду мало в сторіс, бо дуже багато роботи, але періодично буду відпочивати, виходити до вас. Погода в Лондоні, слава Богу, налагодилась на лондонську. Не знаю, що буде вдень, бо той тиждень був 30 і більше, і 35. А враховуючи вологість цього острова, це дуже-дуже спекотно. Трошки про відпочинок Тенеріфе, я ними дуже задоволена. По-перше, не спекотно, взагалі погода комфортна, океан теплий, отель, де ми перебували, вишуканий, смачна дуже кухня, різноманітна кухня. Ну, все дуже-дуже сподобалось. І моя подружка трошки перезагрузилася. Я не прийняла свої 60, я лишилась 59. Якби я була вдома, я би прийняла їх. Поки я їх не прийняла, тому в мене зразу на той рік, як доживу, буде 61. 60 я не прийняла. І п'ю.